У Львові монтують ще одне модульне містечко для проживання переселенців. двадцятисемирічний бойовий медик отримав у Львові біонічний протез руки. На Львівщині відновили реабілітаційне відділення для захисників України. На Львівщині за розпорядженням Укренерго сьогодні застосовуватимуть аварійні відключення електроенергії. Орієнтовно разова відсутність електроенергії складатиме вісім годин. Далі протягом чотирьох годин світло буде. Після цього знову очікується відключення на вісім годин. Йдеться у повідомленні Львівобленерго. Все через зростання дефіциту потужності. Станом на ранок він складав двадцять сім відсотків. Про це повідомив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Також, за його даними, за добу двома евакуаційними потягами на Львівщину прибули сто чотирнадцять людей. Із Львівщини до Перемишля вирушили п'ятсот двадцять п'ять людей. Сповіщень про повітряну тривогу не було. На Львівщині зростає захворюваність на грип. В регіоні виявили циркуляцію вірусу грипу типу А та Б. У той же час захворюваність на коронавірус на Львівщині знижується. Про це розповіла директорка обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Іванченко. За її словами, до групи найбільшого ризику належать діти до п'яти років, вагітні, люди із хронічними захворюваннями дихальної та серцево-судинної системи, цукровим діабетом, зайвою вагою та імунодефіцитними станами і ті, хто контактує з великою кількістю людей. Цим категоріям лікарі першочергово радять вакцинуватися.
Станом на сьогодні, за останні три тижні, ми маємо чотириста шістдесят позитивних випадків виявлення грипу методом полімеразної ланцюгової реакції. З них чотириста п'ятдесят сім грип А і три випадки грип Б. Грип А завжди перебігає важче, з більш бурхливими проявами, має тенденцію до викликати такі ускладнення, як запалення легень, пневмонію, запалення речовини головного мозку, енцефаліт, запалення нирок, нефрит. В той же час грип Б завжди перебігає лагідніше для дорослих, але у дітей він може викликати клініку, яка може спровокувати набряк гортані, сильний лаючий кашель.
Марія Крюкова – мешканка одного з трьох львівських модульних містечок. Жінка приїхала з Маріуполя на початку квітня.
Був такий період, що дитина і моя мати, вони десь місяць сиділи в підвалі. Ну как, выйти было невозможно, так как все время прилетали снаряды. Кто-то мог пойти за водой, не вернуться, кто-то мог лежать рядышком, его невозможно было похоронить, потому что все время прилетало.
Тут у модульному містечку Марія разом з сином живе вже чотири місяці.
У нас тут є мікроволнові печі, можна собі щось розогріти. Є Плиты електро, можна щось приготувати, е, холодильники, морозильна камера.
Розповідає, на території містечка є пральня, їдальня, душова, і хоча туди треба ходити через вулицю, не скаржиться.
До душа лично мне через три домика идти совсем не тяжело. Как бы можно, ну, как частный сектор, как частный дом. То есть э, можно пойти, все, все нормально. Это лучше, чем в подвале.
Світлана Дьоміна – ще одна мешканка модульного містечка. Її сім'я двічі вимушено переїжджала, тікаючи від війни. Спочатку з Маріуполя до Харкова, а тепер до Львова. Розповідає, з настанням холодів ходити в душ через вулицю стало не дуже комфортно.
Там тоже есть обогреватели, тепло как бы в душ. Так, конечно, это летний вариант. Ну, лучше, чем, как говорится, там, где стреляют, там, где нет жилья и так далее.
А це нове модульне містечко, яке зараз монтують для переселенців. Тут облаштують шістсот сорок модулів, які будуть поділені на вісім двоповерхових будиночків. У кожному будинку буде своя душова і кухня.
Воно облаштовується вже під зимовий період, воно є набагато комфортніше від тих, які були вже влаштовані. В кожному будиночку є радіатор, крім того, радіаторами обладнані коридори і санвузли. А підприємство, яке буде обслуговувати їх, забезпечує генераторами для того, щоб у випадку відключення світла все-таки було достатньо тепло для комфортного проживання мешканців.
Нове модульне містечко розраховане на тисячу сто людей. Сюди переселять усіх мешканців інших трьох модульних містечок Львова.
Містечка, які зараз функціонують, вони будуть законсервовані на зимовий період, тому що вони не придатні там проживати. Але у випадку, якщо агресія в, на території України буде збільшена і буде загроза евакуації людей більшої кількості сюди до Львова, вони бу-, ми зможемо в них поселити людей. Єдине питання, що ми зараз ще пропрацьовуємо той варіант, щоб їх можна було використати і зимовою.
Завершити монтувати нове містечко планують до кінця року. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Втрати російських військ станом на двадцять восьме листопада. Особовий склад – близько вісімдесяти семи тисяч дев'ятсот осіб. Танки – дві тисячі дев'ятсот вісім одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч вісімсот шістдесят одна одиниця. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять артилерійських систем, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят один гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі чотириста шістнадцять одиниць. Спеціальна техніка – сто шістдесят три одиниці. шістнадцять кораблів та катерів. Збито п'ятсот тридцять одна крилата ракета. Слава Зе Ес У!
Сьогодні у Львові попрощалися із захисником Денисом Мітьолкіним. Чоловік – уродженець міста Сєвєродонецьк Луганської області. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років виконував бойові завдання у зоні проведення АТО у лавах двадцять четвертої окремої бригади. Із початком повномасштабного вторгнення Росії родина переїхала до Львова. Денис Мітьолкін став на захист батьківщини, воював у складі шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Йому було тридцять дев'ять років.
Виконувати його в основні жести. Тому що
Дмитру двадцять сім років. Він працював ортопедом-травматологом в одній із київських лікарень, а згодом поїхав на передову. У червні під час однієї з евакуацій чоловік втратив праву руку.
На момент, коли я прийшов до тями, там десь, напевно, через хвилин, хвилину дві після травми, я побачив, ні, ну на той момент мій побратим витягнув мене в поле, поклав мене, наклав мені турнікет, знеболив, і на моє запитання, що з рукою, він відповів, все нормально. От. Але я побачив в його очах трошки обману, подивився на руку, зрозумів, що це травматична ампутація.
Аби врятувати м'язи передпліччя та довжину руки, Дмитрові зробили п'ять операцій у трьох різних містах. Тепер йому встановили біонічну кінцівку українського виробника.
Чим більше ти користуєшся протезом, чим більше ти живеш з ним, тим більше таких, знаєте, от приходить до, ну, просто в голову таке, що стоп, а я ж можу це зробити. Ти пробуєш це зробити з протезом, в тебе виходить, і ти отримуєш таку, ну, знаєте, дитячу якусь, дитяче щастя.
Нині Дмитро проходить реабілітацію та вчиться жити з новою рукою.
Спробуйте взяти пляшку в біонічну руку і налити води в склянку. Неважко.
Дуже незвично, що виходить.
Супер. Це дуже крутий результат.
Дякую.
Дмитро став другим, хто отримав такий протез у реабілітаційному центрі «Незламні» у Львові.
З другою рукою вже у нас було все значно цікавіше, і, ну, тобто, можливо, тому що вже була якась напрацьована схема, і пацієнт доволі швидко її опанував. Він хотів дуже, дуже з нею розібратися, він поклав на це, ну, з його слів, знову ж таки, багато часу, і, і він це зробив доволі швидко. За час, як ми відкрили майстерню, вже зробили двадцять протезів, а також, ну, і ще десь до десяти в нас в роботі станом на зараз.
Аби якомога більше українців, які втратили руку у війні, отримали шанс повернутися до повноцінного життя, на сайті благодійної платформи Добро крапка ю а триває збір коштів. Ірина Качмарик, Суспільне новини, Львів.
Так виглядають палати оновленого відділення реабілітації в одній з лікарень на Львівщині. Тут лікуватимуться українські захисники. Перші п'ять відремонтували раніше, у них вже поселили пацієнтів.
У мене травми є трошки. У мене тут ампутація і це. То мені робили в Одесі. Три місяці відлежався. От тут в мене коліно трошки проблема. І все, і з Одеси перевели сюди на, на реабілітацію. Завдяки тут ходжу вже другий тиждень на реабілітацію, то набагато легше. І ще місяць не маю права там цьому вставати, там треба зробити реабілітацію, а потім десь на протезування їхати.
Ремонт реабілітаційного відділення тривав із травня та мав дві черги. Ремонт другої черги розпочався у жовтні. Цього разу відновили ще п'ять палат. Для кожної обирали ескіз муралу або мотиваційні цитати.
Кожен з нас в цей час хоче бути корисним. І я дуже рада, що саме в цей час знайшовся той проект <laughs> і знайшлись ті люди, що пам'ятали, що я люблю виконувати мурали, і я саме реалізувала себе саме так, тому що моя сила – це є мистецтво, і я надіюсь, що моє мистецтво допоможе нашим хлопцям швидше стати на ноги.
Загалом у відділенні одночасно зможуть розмістити п'ятдесят пацієнтів. Тут вони можуть отримати всі необхідні для реабілітації послуги.
Це і фізична реабілітація, і психологічна реабілітація, тому що у нас працює мультидисциплінарна команда, яка надає абсолютно повний спектр реабілітаційних послуг. Так само тут у нас більше стаціонарне відділення, окремо є зали реабілітаційні, в яких, власне, і проводяться заняття з нашими пацієнтами, і плюс є так само психологи, психотерапевти, які так само проводять свою роботу.
Відділення відновили за гроші благодійників. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Роман Воляник – прикордонник із Львівщини. З початком повномасштабної війни чоловік пішов захищати Україну та невдовзі отримав поранення біля Лиману.
Чуєш, коли цей прильот йде, і ти, ти відчуваєш, що це твоє. От я почав, ну, кудись діватись, почав падати, і мене просто звалило. Я, ну, частково відключився. Першим ділом, що по, по собі, чи ноги є. Ноги були, руки є. Почало заливати мене кровою, руками прикрився і побіг до своїх.
Відновлювався військовий в Іспанії. Після реабілітації приїхав до Львова. Його зустріли родичі.
Дуже раді бачити і знаєте, що він живий приїхав, здоровий. Не так настільки здоровий, ну, підлікувався.
Саме головне, що живі.
Дуже ми раді. Знаєте, і так то неможливо вам розказати ту радість і побачити його.
Скажу чесно, він дуже, я дуже рада. Він приїхав, вони по дорозі їхали, я до нього дзвонила, всі дзвонили, коли він вже буде. Та так чекали дуже.
Разом з Романом Воляником з лікування повернуло ще четверо прикордонників. Кажуть, почувають себе краще.
Я задоволений своїм станом психологічним, моральним. Я повністю відновив своє тіло і готовий далі служити своїй країні.
Тепер до поїздки в Іспанію готуються наступні військові. Серед них і Сергій. Чоловік отримав кульове поранення у живіт. Частина лікування минула в Україні, а реабілітацію продовжить за кордоном.
Стан в мене відповідно задовільний. Дякую лікарям, дякую прикордонним, ну, лікарям дякую за те, що ви вилікували, поставили на ноги. Думав, що буде гірше, але слава Богу.
Загалом від початку повномасштабного наступу на лікування до Іспанії відправили тридцять три прикордонника. Повернулось з реабілітації дванадцять бійців. Анастасія Ярмоловська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Львівська сто третя бригада сил територіальної оборони Збройних сил України отримала бронетранспортер, який обладнаний для евакуації поранених. Про це повідомлено на фейсбук-сторінці сто третьої бригади сил тероборони. Машина призначена для перевезення і евакуації поранених під обстрілами в умовах бездоріжжя. Десантний відсік броньованого авто має більшу висоту, що дає можливість розмістити поранених на ношах у два яруси, йдеться у повідомленні.